Друзі, всім привіт! Я хочу вам нагадати та розповісти, що BR auto має доставку не тільки з Європи, логістика настроєна в Україну, не тільки з України в Європу, а також всередині України. Тобто у нас существує доставка по Україні. Якщо ви вибрали якесь авто у нас на майданчику та не можете до нас з будь-яких причин приїхати, все це робиться дистанційно, під ключ. Всі перевірки можна пройти, наприклад, можна через авторія замовити перевірку, все повністю. Можна в наших хлопців замовити перевірку, так як ми маємо СТО у нас на території, можна на підйомнику, відео, все в онлайні. Ми дуже дорожимо своєю комплектацією, відповідаємо за пробіг та стан. Детальніше по телефону, нагадуємо, доставка по Україні також можлива під ключ. Замовлення з-за кордону та доставка по Україні в будь-яке місто підконтрольної нам території України. Всім BR auto, телефонуйте, працюємо для вас.